Щороку музей представляє відомі або малоекспоновані предмети, що мають як історичну, так і культурну цінність, але не є в експозиції, хоч зберігаються в фондах закладу. Цього ж року напередодні Міжнародного дня музеїв у Бродівському історико-краєзнавчому музеї представлено невеличку експозицію унікальних марок підпільної пошти України, які видавала українська діаспора. Як зазначив Василь Стрільчук, частина колекції, яка представлена, має історію, пов'язану з Бродівщиною.
Частинка цієї колекції, яка представлена в нас, вона має таку історію, пов'язану з Брідщиною. Цю колекцію колись збирав вояк УПА, дивізійник, воював в обох формаціях, Богдан Кашуба, уроджений з села Лучківці, тодішнього Кадлубиська, вірніше, як воно колись називалося.
Але перед тим, як поринути в історію поштових марок, котрі є згустком свого часу, працівників музею привітала Віра Петрівна Соловій.
І завдяки вашій такій копіткій щоденній праці, отак, отак, як ми бачимо, дбайливо таки зберігається наша спадщина. Завдяки вашій праці отут в музеї, завдяки праці вашій, завдяки вашим тим, що ви видаєте виданням, ви поєднуєте минуле, сучасне і майбутнє. Завдяки вашій праці ви виховуєте в нашого молодого покоління любов до, до того всього нашого національного. Тож ми бажаємо вам здоров'я, творчого натхнення у праці. Бажаємо, щоб багатолюдними були ваші експозиції, які ви також періодично, з такою гарною періодичністю презентуєте. І бажаємо, щоб ваша праця нелегка, дуже потрібна, була гідно пошанована, поцінована нашою державою. Успіхів вам! Вітаємо вас!
Також до привітань приєднався і голова ер ка Т Р К Броди Володимир Булишин, котрий побажав наснаги, значних здобутків і матеріальної підтримки. Маловідомою для широкого загалу є підпільна пошта України, мистецькі знаки котрої виконували не властиві, а пропагандистські функції. Їх випускали українські націоналісти ОУН з метою привернення уваги світової громадськості до підневільного статусу України. Організатором цього був Любомир Рехтицький, більш відомий як романіст під літературним псевдонімом Степан Любомирський. Про нелегкий і водночас цікавий життєвий шлях цього діяча розповіла Галина Ігорівна Ковальчук, котра, до речі, і підготувала цю виставку. Завзятим поціновувачем марок був Богдан Кашуба, уродженець села Лучківці, який творив українську культуру в еміграції. Після його смерті дружина Надія постановила передати філателістичні видання підпільної пошти України для різних музеїв. Так частинка цих видань з'явилась і в нас.
Перші марки підпільної пошти України з'явились у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Мюнхені, а згодом їх почали друкувати в США. Останній випуск був у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. За час свого існування вона видала майже три тисячі сімсот основних типів своїх марок. А якщо врахувати, що практично всі вони випускалися різних варіантів, то кількість випущених марок складе близько сім тисяч екземплярів. Над малюнками підпільної пошти України працювали такі художники, як Черешневський, Гордінський, Курилас та інші. Як розповіла Галина Ігорівна, до Радянського Союзу часто надсилали листи з марками, на яких було зображено українську символіку та стояв напис «Підпільна пошта України». Жоден із таких листів не дійшов до адресата, адже працівники поштових відділень були зобов'язані обривати такі марки. Вони нагадують нам про важливі дати в історії України та світу, непересічних державних, наукових та культурних діячів. На виставці представлені декілька тематичних стендів із зразками підпільної пошти, які видавалися в еміграції і ілюструють події визвольної боротьби. Це марки, присвячені визначним постатям України, історичним подіям, україніці, церковній тематиці, серії марок на честь кур'єрів і зв'язкових підпільної пошти України та багато інших. Представлені марки є цікавими свідками епохи, які підтверджують той факт, що пропагувати українське можна і без зброї в руках.